Давай, розповідай твою партію.
Вот так, вот так. Он походил, самое лучшее, это вот сюда конь. Для меня это самое лучшее. Вот так.
Що, під...
Ні, не так, не так він походив. Наоборот, він походив.
Відміна. Переписуємо. Дубль 2.
Він ось так походив, я ось так походив.
Партія. Виграв. Він здався?
Так.
Ну, здався після того?
Ні, я поставив мат.
Ні. Давай показуй далі. До мата все показуй.
Він походив. Він походив, я не пам'ятаю вже.
А ти ж так рвався показати, тебе ж ніхто не хапав, не казав, покажи мені всю партію.
Ну, мабуть, його.
Ти кажеш, я зараз покажу партію. І показав мені два ходи. А ну давай ще хоча б 7 ходів. Це в Ютубі зараз буде всі бачити.
Що?
Так, це пряма трансляція. Але тебе не бачать. Ти <laughs> не бачили.
Здрасте.
<laughs> Це вже ти сам винен.
Здрасте.
Я тебе не планував знімати. А тепер все зірка Ютубу. Отак.
Так тепер треба показати щось.
Тепер показувати, що щось вже хоч щось пригадуєш. Ну, фантазуй. Так, придумуй. Вигадуй. Ну, білі пішли, давай тобі підказка. Білі ходять, така тут справа, що спочатку білі, потім чорні, потім знов білі.
Ну, так я знаю, зараз їх ход. Я не пам'ятаю, що він зіграв.
Ну, давай його ходи не будемо дивитися, давай лише твої, як ти ходив, а він, яка нам різниця?
Либо ось цей. Ну, блін, яка нам різниця тоді.
<laughs>
А я ось. <laughs>
Ой.
Почекайте, так є різниця чи нема?